Популярність черлідінгу останнім часом дуже помітно зростає. Цей відносно новий для нашої країни вид спорту, який об'єднав у собі акробатику, танцювальні па, гімнастику, аеробіку та артистизм, став цікавим для людей різного віку, зокрема для дітей та підлітків. Другий рік поспіль свою зацікавленість черлідінгом підкреслюють дівчата Саксаганського району, а змагання з цього динамічного виду спорту стали атрибутом щорічної літньої оздоровчої кампанії на базі пришкільних таборів.
В этом году в оздоровительной кампании принимают участие двадцать пять учреждений. Э, Это двадцать три учебные школы и э, две спортивные школы. И вот в рамках районной спартакиады «Юность» мы постоянно проводим различные соревнования. Вы знаете, сегодня особые соревнования, черлидинг. Это соревнования, которые, ну, не так ярко постоянно проходят. И я не знаю, ни в одном районе я еще не видела таких соревнований. Но мы уже второй год проводим. И вы знаете, очень качественно, дети довольны. И мы второй год по ним принимаем участие в городских соревнованиях по танцевальной аэробике и занимаем призовые места и ездим в область. То есть для нас это очень яркие, хорошие соревнования.
Это мероприятие зародилось, ну вот мы просто подсмотрели, когда проводили э, ту же спартакиаду пришкольных лагерей, очень много девочек, они как бы прыгали, они болели, они хотели так, такое мероприятие провести. Даже было показательное выступление одно, с одной из школ. По просьбе многих школ, по просьбе их руководителей мы сделали такое мероприятие. Тем более э, в прошлом году, э, по-моему, в ноябре месяце по всему городу прошла такая волна соревнования среди воркаута и з- параллельно было тоже черлидинг среди школьников. То мы это подхватили движение, и сейчас у нас вот такие мероприятия э, уже вошли как в традицию.
Змагання з черлідінгу, які фактично підсумували першу табірну зміну, об'єднали до участі команди дівчат з десяти загальноосвітніх закладів Саксаганського району. Виступи оцінювало компетентне журі, яке хотіло бачити динамічні і запальні танцювальні номери дівчат у красивих та яскравих костюмах відповідно до своєї програми. Команди ж мали довести, що черлідінг – це не просто мистецтво красивого танцю вкупі з використанням елементів гімнастики та акробатики, а й гарний настрій, який заряджає глядача позитивними емоціями.
Это очень красивый вид спорта, и все эти прыжки, м, движения, это очень красиво. Ну, это ха- иногда, когда первый раз делаешь движение, то оно, ин- когда подкидывают или, ну, стойку делаешь какую-то, то оно страшно, а потом ты уже привыкаешь и становится уже привычно, ты уже не боишься. Стали уже целой командой, начали дружить, ходить э, вместе гулять.
Ну, очень стали дружными.
Это очень интересно и дух захватывает, потому что когда, например, мальчики играют в футбол, а мы им их поддерживаем и помогаем.
За підсумком змагань абсолютними переможцями стала команда спеціалізованої школи номер сто сім, а друге, третє місця, відповідно, поділили між собою дівчата сімдесят другої та сорок першої загальноосвітніх шкіл. У рамках літньої оздоровчої кампанії наступне свято спорту в Саксаганському районі відбудеться на спортивному майданчику по вулиці Космонавтів двадцятого червня і буде присвячене Олімпійському тижню.